Добрий вечір, мої милі маленькі друзі, українці та україночки. Сьогодні у мене для вас нова історія, а називається вона «Давай дружити». Тигрик, жирафик та мавпочка гралися на березі річки. Їм було дуже весело разом. Вони сміялися та шуткували. Маленький крокодильчик із заздрістю поглядав в їх бік. Мавпочка помітила це і запропонувала друзям. Давайте покличемо крокодильчика гратися з нами разом. Бачите, як йому одному самотньо? Ти що? Дивись, який він потворний, зелений, слизький, неповороткий і вдягнений негарно, мов якесь чудовисько. Не будемо з ним гратися, відповіли тигрик та жирафик. Це ви поводитеся як чудовисько, вигукнула мавпочка. Вам не соромно? Як можна судити про когось за зовнішністю або дивлячись, як він вдягнений? Я знаю, що крокодильчик добрий і веселий. Він читає багато книжок, і з ним дуже цікаво спілкуватися. А ще він кожен день допомагає старенькій бегемотиці по господарству. А от ти, тигрику, коли останнього разу зробив щось корисне не для себе, а задля інших? А ще кажеш, що крокодильчик гірший за тебе? Друзі розгублено перезирнулися, бо зрозуміли, що були неправі, і всі разом, обганяючи один одного, побігли до крокодильчика. Крокодильчику, приєднуйся до нас. Давай з нами дружити. Ти згоден? Загомоніли вони, перебиваючи один одного. А вже ж я згоден, і буду дуже радий, якщо ви візьмете мене у свою компанію, зрадів крокодильчик. І всі звірятка разом побігли на пошуки веселих пригод. От і все, мої любі. З вами була Наталія Мельник.